двадцять першого листопада з нагоди Дня Гідності та Свободи у місті Березані Київської області відбулося урочисте відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві Тарасу Шевченку. Символічно, що пам'ятний знак встановлений на визначному місці Майдані Шевченка, на розі вулиць Шевченків шлях та Героїв Небесної Сотні. Саме цим шляхом подорожував Тарас Григорович на Яготин та до поміщика Лукашевича. У Березані Кобзар написав свою знамениту поезію «Розрита могила». Перші рядки відомого вірша викарбувані на підніжжі пам'ятного знаку. На свято до березанців завітали голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Горган, депутат Київської обласної ради Олександр Павленко, березанський міський голова Володимир Тимченко, сільські голови з навколишніх сіл, які незабаром приєднаються до Березанської об'єднаної територіальної громади та інші. Голова Київської обласної державної адміністрації Олександр Горган та Березанський міський голова Володимир Тимченко урочисто відкрили пам'ятний знак. З вітальними словами до учасників урочистостей звернувся Олександр Горган, котрий передав жителям міста привітання від президента України Петра Порошенка.
Дорогі березанці, маю за честь від імені президента України Петра Порошенка привітати вас з Днем Свободи та Гідності. Це є особливий день. Саме в, без перебільшення, одному з кращих міст України відкривається пам'ятний знак Тарасові Григоровичу Шевченку. Це символічно, оскільки навряд чи можна привести з історії всієї людської цивілізації іншого видатного діяча, який би уособлював свободу і гідність. Уявіть, в світі до сьогоднішнього дня було встановлено тисяча триста сорок дев'ять пам'ятників і пам'ятних знаків Кобзареві. І сьогоднішній пам'ятник, пам'ятний знак, встановлений в цьому місці, округлює цю цифру. І це найбільша кількість пам'ятників, встановлених людині, яку люблять. Більше пам'ятників в світі встановлено тільки тоталітарним вождям. Чому? Чому українці так люблять Кобзара? Тому що він уособлення гідності, сили характеру, незламної волі. Волі до перемоги – це людина, яка ніколи не здавалась. І те, що сьогодні в центрі міста, на вашій площі, в Березані, ви матимете можливість бачити цей образ, це без перебільшення історичний день для Березані.
Я радий, що на площі зараз багато молоді і дітей. Тому що саме для них батько Тарас – це приклад, як в житті не здаватись, як в житті боротись. Уявіть собі людину, яка прожила всього сорок сім років. З них двадцять чотири роки в кріпацтві, десять років на вигнанні. Але ні дня ця людина не переставала думати про свою батьківщину. Тому що батьківщина для Тараса – це рідна мати. І тому для вас, для хлопців і дівчат, наша Україна не просто рідна земля, це наша матінка, ради якої потрібно робити видатні справи. І навіть якщо нема сил підняти себе, ти повинен це робити для своєї рідної землі, для свого українського народу. Тож тепер в Березані височіє батько Тарас, який повинен бачити наші справи, тішитись нам, і нам перед ним не повинно бути соромно. Я радий, що у вас сильний міський голова. Він теж по батькові Григорович. І ви знаєте силу цієї людини. Сьогодні у мене по розкладу протокольні заходи в Києві, я всюди маю бути біля президента, і вранці я був. І я сказав: Петро Олексійович, відпустіть, їду в Березань, бо там такий міський голова, що він так мене завзято просив приїхати, що не можу відмовити. І мені президент сказав: їдь, передай привіт, скажи, що обов'язково з часом і я приїду, і маю за честь вам це передати також. Я дякую вам за стабільність. Дякую за те, що Березань на карті України – це місто, яке росте, яке показує ріст. І я знаю, що це завдяки мудрому керівництву, за те, що ви, мудрі люди, не гойдаєте, не розпалюєте, а розумієте, що Україна буде квітнути, цвіти, коли вона буде у мирі, коли вона буде в злагоді. За це вам дякую і бажаю всім бути здоровими, бути гідними, а молоді пам'ятати, нема нічого дорожчого, ніж чесне ім'я. І дивлячись на батька Тараса, пам'ятайте про це. Слава Березані! Слава Україні!
Автори та спонсори проекту отримали подяки Київської обласної державної адміністрації та почесні грамоти Київської обласної ради.
Грохольський Роман Миколайович, дизайнер проекту облаштування пам'ятного знака Тарасу Шевченку.
З нагоди Дня Гідності та Свободи заслужені березанці були нагороджені подяками Березанської міської ради та її виконавчого комітету.
Почесною грамотою Київської обласної ради нагороджується Зінчук Олег Георгійович, директор П М П «Спецтонельбуд» майстерні художньої обробки каменю.
Ломака Ігор Миколайович, директор ТОВ «Елмер». Тихонов Віктор Павлович, директор ТОВ «Березанська суконна, суконна фабрика». Подякою міського голови нагороджується Акимова Ольга Миколаївна, директор Київського регіонального відділення ТОВ А Т Б «Маркер». Дем'янюк Юрій Васильович, старшина запасу, учасник АТО. Колектив ТОВ «Бела Центр». Колектив ТОВ «Фора». Яковецький Олександр Іванович, інженер по охороні праці та промислової безпеки ТОВ «Аерок». Шепеленко Василь Миколайович, старший солдат запасу, учасник АТО.
До підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві були покладені квіти від громади та гостей міста.